Чи можна на заочній формі вступити на бюджет?
В нашому університеті передбачено майже на всі спеціальності можливість вступу на бюджет на заочній формі навчання.
Скільки в середньому буде коштувати комерція в нашому університеті?
Всі спеціальності на бакалаврат і всі спеціальності на магістратуру, вони матимуть однакову ціну.
Ще я знаю, що нас будуть дивитися не тільки майбутні вступники, а й наші студенти.
Для того, щоб вступити в магістратуру, бажаючі повинні здати два випробування.
Чи може, наприклад, філолог з бакалаврату перейти на магістра, наприклад, на менеджмент?
Це називається перехресний вступ або вступ за неспорідненою спеціальністю.
Привіт, з вами медіалабораторія «ШЕПІТ», і сьогодні у нас в гостях Токар Наталія Миколаївна. Добрий день.
Вітаю всіх!
Перейдемо до першого питання, що хвилює наших майбутніх вступників, так як починається програма для вступу, і абітурієнтів цікавить, наприклад, який прохідний бал буде в цьому році до нашого університету.
Ну, в першу чергу дякую, що запросили. Дуже цікава рубрика. В цьому році вступна кампанія, вона трошки складніша є, ніж в році минулому. Що стосується прохідного балу, звісно, ми не можемо зараз сказати, який він буде, тому що на різні спеціальності різний прохідний бал. Але єдине, що варто знати вступникам нашим майбутнім, що якщо ви бажаєте вступати на бюджетну форму навчання, вам треба набрати не менше 130 балів за результатами НМТ. Якщо ви бажаєте вступати на комерцію, то достатньо буде 100 балів. Ну і виключення становить спеціальність 081 право. Там для вступу і на комерцію, і на бюджет необхідно набрати не менше 150 балів.
Майбутнім вступникам треба постаратися, щоб вступити до нашого університету. Перейдемо до другого питання. Що є основою для вступу до нашого університету?
В цьому році основою для вступу в університет, не тільки в наш, а в будь-який університет України, є складання національного мультипредметного тесту. Також можна вступати за результатами НМТ 2023-2022 років і навіть за результатами ЗНО 2021 року. На певні спеціальності також передбачено ще додаткове складання творчого конкурсу.
А от тим людям, які не складали навіть НМТ, ні ЗНО, тільки творчий конкурс буде вирішенням проблеми для вступу?
Ні. В цьому році НМТ є обов'язковою умовою вступу, тобто не передбачено такі категорії, які можуть не складати НМТ. Замість НМТ можуть складати співбесіду певні пільгові категорії людей.
І чи багато в нас місць для вступу на бюджет саме для людей з пільговими категоріями? І які саме це пільгові категорії будуть?
Що стосується кількості бюджетних місць, це визначає міністерство. Ще розподіл бюджетних місць між вузами України не затверджений, але я можу запевнити наших слухачів, що у нас майже на всі спеціальності будуть бюджетні місця. Правда, їх обсяг поки що невідомий. Що стосується пільгових категорій, вони є, як і кожного року, і в цьому році також. Значить, пільгові категорії, в принципі, ось вони можуть претендувати на вступ за трошки полегшеними правилами. А саме, в першу чергу, це може бути вступ на основі співбесіди замість НМТ, як я вже казала. Друге – це вступ на підставі квоти 1 і квоти 2. І третє – це переведення з комерційної на державну форму навчання, якщо людина має ось певну пільгову категорію. Що це за пільгові категорії? Ну, в першу чергу, це особи з різними ступенями інвалідності, особи з особливими потребами. Але для підтвердження ось цього статусу необхідно надати відповідні медичні довідки. Ну, зазвичай особи, які користуються такими пільгами, вони знають, що вони мають право на ці пільги, вони ці довідки мають. Також окремою категорією пільговиків є учасники бойових дій. Також пільговими умовами вступу користуються внутрішньо переміщені особи, діти шахтарів, які мають стаж підземної роботи там не менше 15 років, діти-сироти, ну і знову ж таки особи з інвалідністю різного ступеня.
Чи в нас передбачено в університеті заочна форма навчання?
Так, безумовно, заочна форма навчання передбачена, була там довга дискусія в минулому році, говорили про те, що можуть її відмінити, але в цьому році заочна форма навчання зберігається. Ну і найбільшу кількість спеціальностей, які представлені в університеті, заочна форма навчання у нас є.
А чи можна на заочній формі вступити на бюджет? І якщо так, то на які приблизно будуть спеціальності передбачений бюджет?
Можна вступити на бюджет, так само у нас в нашому університеті передбачено майже на всі спеціальності можливість вступу на бюджет на заочній формі навчання. Виключення там буквально кілька спеціальностей становить. А то всі спеціальності, які заявили конкурсні пропозиції, я просто не називаю, тому що це більше, відповідно, більше 60 різноманітних освітніх програм, я не можу їх всі перерахувати в ефірі, але на більшу частину бюджетні місця на заочну форму є. Їх небагато, але є.
Це дуже добре, тому що я знаю університети, які, наприклад, на заочну форму приймають тільки на комерцію.
У нас теж є такі спеціальності, просто є чітко визначений міністерством перелік спеціальностей, на які ми не можемо брати на бюджет. Наприклад, та ж сама спеціальність право передбачена, тільки комерційна форма заочна, Психологія так само, тільки комерція, менеджмент. Тобто є ряд таких спеціальностей, які користуються попитом, і держава не виділяє на заочну форму на них бюджетні місця.
А що це за спеціальності, які мають особливу підтримку від держави?
Є ряд таких спеціальностей, їх всього там 64 з різних галузей. В нашому університеті вони представлені не всі. Що це за спеціальності? Це спеціальності, в яких держава, ну, має, на які держава має попит, да, яких державі не вистачає, і тому вона вводить такі певні пільгові умови навчання для тих, хто бажає вступити на ці спеціальності. В нашому університеті є 12 таких спеціальностей, які користуються особливою підтримкою держави. Це майже всі спеціальності галузі 01 освіта педагогіка, це дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта. В середній освіті це галузі природничого спрямування, це математика, фізика, інформатика, біологія, хімія, і також трудові технології, потім професійна освіта і спеціальна освіта, і 112 статистика, ще одна спеціальність. Це ось такі спеціальності, які користуються особливою підтримкою держави. В чому полягає суть ось цієї особливої підтримки? Це те, що держава виділяє більшу кількість державних місць на ці спеціальності. Тобто вони, отакі спеціальності, вони завжди забезпечуються державними місцями. І плюс ось при вступі вже, ну, після того, як студенти зараховані, да, вони мають змогу отримувати підвищену стипендію. Якщо, наприклад, ординарна стипендія, звичайно, якщо не помиляюся зараз, там по документам я дивилась, начебто 2 тисячі гривень становить, да, то на цих спеціальностях вона може становити 2,5 тисячі. Але це не всі спеціальності, що користуються державною підтримкою, мають таку підвищену стипендію. Ну і, відповідно, підвищена, да, якщо звичайна підвищена стипендія там в розмірі 2900, то ось на цих спеціальностях, що користуються особливою підтримкою, там в районі 3800. Ну, суттєва така підтримка з боку держави.
Це щоб заохотити, я так розумію, викладачів майбутніх.
Так, безумовно, да. Це, щоб заохотити фахівців, ну, з цих галузей, да, або викладачі, або там спеціалісти дошкільної освіти чи початкової. Ну і, звісно, що в першу чергу вчительські спеціальності ось таких природничих напрямків: математика, фізика, хімія – це те, що користуються попитом, але, на жаль, ну, не дуже багато чогось випускників хочуть вступати на ці спеціальності. Ну, можливо, це пов'язано, да, з особливостями цих предметів, не всі розуміють там добре фізику, хімію. Ми будемо сподіватися, що в цьому році до нас прийде достатньо вступників і на ці спеціальності також.
Скільки в цьому році можуть подати максимум заяв вступники майбутні?
В цьому році трошки зменшилася кількість можливості подання заяв. Якщо в минулому році можна було максимально 20 заяв подати, да, за різними джерелами фінансування, то в цьому році можна подати 5 заяв на бюджетні місця і 10 заяв за кошти фізичних і юридичних осіб, тобто 15 заяв по великому рахунку.
Чи може студент навчатися на різних спеціальностях, наприклад, в нашому університеті?
Так, безумовно, може, тільки на різних формах, ну, мається на увазі на денній і на заочній. Паралельно там на денній формі не можна навчатися на двох спеціальностях. Можна навчатися на одній формі, да, на денній, на заочній. Одна може бути бюджетна, інша комерційна. Може бути дві комерційних, але не може бути дві бюджетних форми навчання, це однозначно.
Скільки в середньому буде коштувати комерція в нашому університеті?
Всі спеціальності на бакалаврат і всі спеціальності на магістратуру, вони матимуть однакову ціну. На бакалаврат ця ціна в рік буде становити 28 673 гривні, тобто незалежно від спеціальності ціна буде така. Що стосується ціни на заочну форму, то вона, на жаль, зараз переглядається в бік збільшення, ну і, відповідно, ціни теж в аспірантуру і в докторантуру теж будуть трошки вищими, ніж заявлено зараз у нас в конкурсних пропозиціях.
Ще я знаю, що нас будуть дивитися не тільки майбутні вступники, а й наші вже студенти. І от, наприклад, цікаво, як вступити на магістратуру в цьому році.
В цьому році для того, щоб вступити в магістратуру, бажаючі повинні здати два випробування. Це ЄВІ, єдиний вступний іспит з іноземної мови, і ЄФВВ, єдине фахове вступне випробування. Обидва ці іспити, да, обидва ці випробування, вони складаються переважно в центрі оцінювання якості, за виключенням тільки окремих спеціальностей. У нас в навчальному закладі є тільки 5 спеціальностей, з яких ЄФВВ, оце фахове випробування, складається наше внутрішнє. Всі інші спеціальності повинні складати ось це випробування в Українському центрі оцінювання якості. Для спеціальностей галузі 01, ну тобто ось педагогічних спеціальностей, це ЄФВВ буде з педагогіки і психології, ну а для ряду інших там свої специфічні ось ці випробування. Це є обов'язковою умовою вступу, складання ось цих двох іспитів. Є у нас пільгові категорії, які звільняються так само, як і на бакалавраті від НМТ, да, так, ну, не звільняються, а замість НМТ проходять співбесіду. Так само і в магістратуру замість ЄВІ і ЄФВВ можна пройти співбесіду і фаховий іспит тим же самим пільговим категоріям, про які я вже говорила. Це учасники бойових дій, це особи, з різним ступенем інвалідності.
Ще цікавить таке питання, чи може, наприклад, філолог з бакалаврату перейти на магістра, наприклад, на менеджмент, на бюджетну форму навчання?
Угу. Давайте розберемо трошки, да, оці проблеми вступу. Значить, коли ви вступаєте в магістратуру і не маєте ще магістерського, іншого магістерського рівня, то це означає, що ви ще не здобули до кінця ось цю вищу освіту. І цей другий освітній рівень магістерський ви починаєте, ну так би мовити, з нуля. Да? Тобто, якщо ви вчилися, ось як ви кажете, там, на філолога, на бакалавраті, на державній формі, все, ну, ви просто не зможете на державну форму на бакалаврат знову вступати, тому що ви вже вибрали цю можливість. Магістратуру ви далі можете вступати як на бюджет, так і на комерцію, це не обмежено, тому що у вас немає ще магістерського рівня. Тому ви цілком можете вступати на іншу спеціальність магістратуру, це називається перехресний вступ або вступ за неспорідненою спеціальністю. Да? Якщо ви хочете стати менеджером, да, маючи філологічну освіту, то це цілком можливо. Ви вступаєте ось за цими ж ЄВІ, ЄФВВ, які визначені, але потім протягом першого року навчання ви повинні будете ще оволодіти освітніми компонентами бакалаврського рівня з менеджменту. Тобто це додаткові дисципліни, які вам теж будуть вичитуватися протягом першого року навчання. Це платна послуга, там разово платиться за неї. Ну, ви платите за неї незалежно від того, на яку форму ви вступаєте, на бюджет або на комерцію, за ось ці бакалаврські компоненти неспорідненої спеціальності необхідно заплатити. Да? Тому що, ну, зрозуміло, якщо ви не розумієте основ там ось цього менеджменту як такого елементарних, то як ви можете вчитися в магістратурі? Тому їх треба освоїти. Але це не вплине на термін вашого навчання, тобто це теж буде рік і 4 місяці, і ви отримаєте в кінці диплом магістра менеджменту.
Тобто це буде за пришвидшеною, так скажемо, програмою, вивчити бакалаврат, хоча б базові знання.
Базові знання отримати, да, щоб в магістратурі розуміти, про що йде мова принаймні.
Чи може студент, наприклад, з другого курсу перевестись на третій на заочну форму навчання, на бюджет попасти також?
Ну, це дуже складно, да, це не зовсім уже питання до приймальної комісії, тому що проблемами переведення займається у нас навчальний відділ, але при переведенні на заочну форму бюджетне місце воно втрачається. Можливий такий варіант збереження, як держава, ну, от розглядається проект, наскільки я знаю, теж в міністерстві, але це буде стосуватись збереження от саме бюджетного місця тільки за представниками ось таких пільгових категорій. А так, якщо у вас немає пільги, ви вирішили з бюджету денного перевестись на заочку, то це буде тільки на комерцію.
Також наших студентів цікавить питання, чи можна посеред року навчального перевестись на заочну форму навчання.
Ні, серед року не можна перевестись на заочну форму навчання. Це можна зробити тільки ось в сесійний період або постсесійний, там, канікулярний, скажімо так, тільки коли складена сесія. А що стосується першого курсу, то там взагалі, здається, тільки після складання другої сесії можна переводитись на заочну форму навчання.
Тобто влітку можна переводитись на заочну форму навчання після першого курсу.
Так, да.
Коли почнеться вступна кампанія в цьому році?
По великому рахунку вступна кампанія вже розпочалась, тому що у нас вже закінчилася сьогодні останній день, коли відбувалася додаткова реєстрація на НМТ. Зараз триває реєстрація на ЄВІ, ЄФВВ. Що стосується створення особистих електронних кабінетів, то цей процес розпочнеться з 1 липня. Саме тоді вже вступники, вони можуть зареєстровувати свої кабінети. Якщо у них щось не буде виходити, вони можуть приходити до нас в приймальну комісію, ми їм з задоволенням допоможемо. Це стосується і вступників на бакалаврат, і вступників на магістратуру, тобто з 1 липня. Ну, вступник створює кабінет, підтягує туди всі свої документи, підтягує результати НМТ, ЄВІ, ЄФВВ. Ну і з 19 липня починається, власне, вже ось розгляд ось тих конкурсних справ.
Чи можна в університеті отримати консультацію щодо вступу? Якщо так, то де саме?
Консультацію щодо вступу ви можете отримати в приймальній комісії, це п'ятиповерховий корпус, перший поверх, 103 аудиторія. Приходьте і з задоволенням надамо відповіді на всі питання, що вас цікавлять.
Останнє питання. Чому, на вашу думку, абітурієнти мають вступати саме до нашого університету?
В першу чергу тому, що Центральноукраїнський державний університет – це якість, якість освіти. У нас працюють висококваліфіковані фахівці і, в принципі, з усіх освітніх програм, які у нас представлені, є дуже хороше забезпечення, як матеріальне забезпечення, так і ресурсне забезпечення, і кадрове забезпечення. Це перший аспект. Да? В першу чергу це професіоналізм наших працівників. Ну і друге, це те, що ми тут любимо студентів. Я думаю, що ви, як студентка наша, да, це знаєте, що у наших студентів дуже цікаве, насичене життя. І, відповідно, студентське життя – це не тільки навчання, да, це і розваги, і якась там, можливо, і наукова робота. У будь-якому випадку, якщо ви оберете наш університет, ви не пошкодуєте, ви потрапите в нашу дружню велику родину.
Дякуємо вам за те, що ви прийшли до нас, знайшли свій час. Дякую, що дали відповіді на запитання, які цікавили нас і майбутніх вступників.
І я вам дякую.